Чергова трагедія з військовими нацгвардієць застрелив чотирьох людей, із них двоє поліцейських. Як повідомляє державне бюро розслідувань, вранці 21 січня 2024 року у місті Лиман слідчо-оперативну групу поліцейських викликала місцева мешканка через конфлікт з військовослужбовцем. Через певний час поліцейськими, які виїхали на виклик, зник зв'язок. І о 8 ранку на місці події приїхала інша група. На місці трагедії правоохоронці виявили тіла двох своїх колег з вогнепальним пораненням та тіла двох цивільних жінок пенсіонерки та її дочки. І вся ця ситуація активно почала обговорюватися у місцевих пабліках. І звідти стало відомо, як то кажуть, неофіційну версію цих подій. Хлопці з нуля вирішили, як то кажуть, розслабитися, пішли трошки випили. А коли прийшли за е, додатковою дозою, то ці жінки вирішили підняти вже ціну за самогон. Між ними виник конфлікт, в результаті чого військовослужбовець і вбив цих жінок. Але вони встигли викликати поліцію. І по приїзду двоє поліцейських так само були вбиті цим військовослужбовцем. Також, судячи з місцевих пабліків, місцеві жителі не дуже переживають через загиблих поліцейських і у цих жінок. Тому що жінки, окрім того, що гнали самогон і продавали самогон, вони ще приторговували краденими речами. Те, що про це пишуть люди? Боже, де та справедливість? Як от не довести до того, щоб їх не повбивати? Бо під час війни стараються на мародерине перетягнути і нічим не гребують. У зсу тягнуть це сволота рідкої масті. Ну а про поліцейських місцеві жителі кажуть, що вони кришували і от, от точки продажу алкоголю, і точки продажу на мародерених товарів. Ознайомитися з переписками з цих місцевих пабліків ви можете в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну от, друзі, до вашої уваги ще один випадок, як беззаконня та корупція може призвести до жертв.